Народ від филистимлян, які століттями не давали ізраїльтянам спокою. Щось мені це нагадує. За свою силу Самсон не мав вживати алкоголю, не мав торкатись мертвих і не мав обстригати волосся. Даліла в Біблії показує майстер-клас, як маніпуляціями і надокучаннями домогтись свого. А отримати вона хотіла таємницю Самсона, щоб позбутись силача. От вам і любляча дружина. Даліла тричі випитувала Самсона, у чому його сила, аж поки Даліла не сказала:
Як ти говориш, кохаю тебе, а серце твоє не зо мною? Оце тричі обманув ти мене, не сказавши, в чому велика твоя сила.
Врешті Самсон їй зізнається, втрачає силу, потім кається перед Богом, і він йому силу повертає, і Самсону вдається знищити филистимлян, хоча разом з ними він гине й сам. На жаль, навіть серед найближчих людей, кому ми довіряємо, можуть бути ті, хто насправді проти нас. Навіть найближчі чи друзі можуть використовувати наші слабкості для своєї вигоди. Але навіть у моменти слабкості, у моменти падіння, і коли ми наче залишаємось сам на сам, почуваємось покинутими, Бог залишається з нами. І так буде завжди, бо це його обіцянка.